Вітаю вас, мої любі! Хочу подивитись, які найважливіші події будуть відбуватися в Україні, в Росії, в світі на цьому тижні. На цьому тижні, а, з двадцять четвертого по тридцяте листопада. Забула. То дивимось. Спочатку подивимось, які найважливіші події посипались вже, будуть відбуватися саме в Україні на цьому тижні. Щось вже випадають самі. Для України найважливіші події. О, <laughs> з першої ж карти. Я поступово буду. Я так розумію, що це от про той скандал, як, ну, скандал не скандал, про, про ті, ем, е, господі, яких, е, мирні услов, умовно, господі, домовленості, які хочуть нас, нам нав'язати, от, оце, хочуть нас зв'язати, але ми будемо відбуватися, ми будемо відстоювати свою позицію, але нам це буде важко даватися. Продовжуватись буде, все, наша боротьба продовжується. І ось всі плани на майбутнє, от, що нам буде йти, от все, що ми плануємо на майбутнє, воно так чи інакше буде зв'я-, буде пов'язано з зупинкою. З зупинкою чого? Росія на коні. Продовжується, мабуть, ця тема. От Росія. Росія вважає, що в неї зараз всі козирі, що вона може, вміє і буде робити все, що вона захоче, і вона зараз відчуває себе на коні. Я для України ж питаю. Але от від наших союзників буде якась нам нова допомога. Нова допомога від союзників. Що ще для України? Що найважливішого для України на цьому тижні? Хм, Росія на коні, але, але От, Зеленського, це в мене карта Зеленського, <clears throat> чекає успіх. Успіх, перемога, те, що він, ну, це взагалі карта як тріумфу, ну, коротше, в, тем, в тому, що він зможе утримати все, що йому належить. Ну, це про території, про все, що наше, ми не віддамо. І його в цьому чекає успіх. Хм. Цікаво, зараз подивимось, до чого це я вам поступово. Так, щось ми будемо не дуже задоволені. От якось невеличке як розчарування, або це, до речі, це не обов'язково карта незадоволення. Ця карта ще може показувати, що ми будемо робити як переоцінку цінностей, що ми робили правильно, що ми робили неправильно. І це буде стосуватися військової нашої стратегії, і яка стосується всього народу. Ми можемо робити якісь от підсумки підводити, може нам треба якось по-іншому щось робити. Тобто ми будемо оцінювати все, що ми, до речі, до речі, раніше все, що ми вкладали, куди ми вкладали свої ресурси, ми будемо оцінювати, чи правильно ми це робили. І це стосується військових, і це стосується всієї країни. Далі. Щось заблоковані для України. Показує заблоковані, заблокований якийсь, ну це як шанс, ресурс, який нам, от бачите, блокується, який стосується чомусь території біля води. Може, ми це, це ми їх блокуємо? Може, ми їм блокуємо ресурси? Скоріш за все, тому що наступна карта йде. От наступна карта взагалі, оце можна було закінчувати розклад, все, йти додому і ми отримаємо. Оце, бачите, наш народ, весь український народ, оце військові і це перемога. Якась повинна бути навіть якась військова перемога. Зараз зберу. То можна було б, якщо б так закінчилося, можна все більше далі нічого не робити. Ми отримали військову, ну я так, <laughs> це ж не, не прям військова перемога на цьому тижні, просто я так думаю, що якийсь успіх буде в нас.
О, на дні колоди знов Верховний суд. Він останнім часом, ну, дуже часто виходить. Це карта підсумків, карта карми, карта того, що ми отримаємо, те, що за-, на що ми заслужили, те, що ми наробили. І це йде як нам ітог всього. Ну, давайте ще трішки. Що ще буде дуже важливого в Україні на цьому тижні? Покажіть, будь ласка. Для України. Знов щось військові, військові. Ну, війна ж нікуди не дівається. Ну, карти повторюються, тому зараз вже будемо далі дивитись. Так, я не хочу дуже сильно розтягувати. Е, Україна захищається за рахунок військових. От військові стоять на захисті, їм вже дуже важко. Дивіться, оце дійсно наші військові, які вже чотири роки стоять, вже всі поранені. Ой, але вони, оця карта показує не тільки тому, що, того, що він, йому важко, а це і карта ще досвіду. Вони дуже важкий досвід, але ми його отримуємо. Знову щось нам будуть розповідати, або ми будемо розповідати, або нам будуть розповідати про якусь нашу нову, ну, про нашу військову стратегію. Нову, не нову, але щось про нашу стратегію будуть розповідати. І що ми повинні знову, то, ну це про те саме, там наче перемога була, тут знову пішло, що ми повинні віддати, оце піти, піти з тих територій, які ми вважаємо своїми. Тоді треба ще класти. Що це таке? Ми так не згодні. Ну, я більше не буду розкладати, мабуть, такого прям все, що було, прям такого важливого, нового, не показую нічого. Ну, показують знову, що Україна, це в мене Україна, продовжує. Ну, от ми отримуємо допомогу. Отримуємо допомогу. І чомусь показує, що в нас от зараз на майбутнє вибір на рахунок війни. Ну, це теж, мабуть, відсилка до того, що йде зараз е, оцей Оці всі скандали, які з, з, з цим, з мирним договором, який типу, типу мирний, типу план капітуляції для нас. Ну, таке, коротше, можливий якийсь військовий прорив десь гарний на нашу користь. Боротьба нас чекає, що ми будемо продовжувати боротись, відстаювати все своє, нікому нічого не віддавати. Тепер давайте подивимось, а що буде відбуватися важливого, дуже важливого. Покажіть мені, будь ласка, на Росії. Що буде відбуватися на Росії на цьому тижні? Дочекалася башню. Ладно. <laughs> Що, щось у них підвисне, підвисне, якась, ну, королева кубків, вона ще може показувати і договори, розмови, намагання домовитись, е, якась нова оця ініціатива, може, це якраз про те, що е, оце ж знову про той мирний план, який вони ж, це ж з їх подачі, з їх цих. Він трішки оце вони якось підвисне він, підвисне або, коротше, мож, сподіваюся, що йому не буде далі просування. Вони отримують, о, вони отримують знову, от, ну, це ж ми, мабуть, ми їм нападаємо, по, як і раніше, нападаємо на їх, ну, це може показувати нафтові якісь об'єкти, там, де вода, ну, ж, рідини, це ж не е, тільки вода, ну, а там, де нафта, там, де все оце, ми продовжуємо нападати різними шляхами. Бачите, два, два <clears throat> дуже активних лицаря продовжують туди нестися. Так, що в них іще? Щось вони щось нове вигадають для свого народу. Оце їх народ, оце якихось, це можуть бути і е, служби оці таємниці, е, та, таємні, і е, все, що стосується м, хитрощів різних, несправедливості, все, що стосується, їх хочуть якось обдурити, і це буде щось нове, вони щось нове вигадають їх, оце спецслужби, слово забули, спецслужби вигадають щось нове, будуть їм щось там нав'язувати щось нове. Далі ми продовжуємо, ну це, до речі, може показати їх військових, от військових молодих людей, яких ми вбиваємо, це може фронту стосуватися. А також військовим шляхом ми знищуємо їх якісь, ну, ресурси. Це покаже знову, там показало, що ми наносимо удари по їх там нафтовим, а це може якісь інші, що ми військовим шляхом наносимо їм шкоду, руйнуємо щось у них.
Ну, ще буде щось важливе таке, прям дуже-дуже важливе, хоча башня вже випала. Ладно, я її заберу сюди знову. Буде щось таке прям важливе-важливе на Росії відбуватися. От то, що ми йдемо, що нам треба знати. Що буде там такого важливого? Слушайте, мені другий раз випадає. Україна виграє у війні. Все, і навіть нічого питати більше не буду. Ми будемо, може, у нас буде... Це для них важливо. Ми можемо отримати десь якусь військову, ну, перемогу. Ну, перемогу тут услов, умовно, я ж кажу, якась буде в нас, може, операція якась. Може, це буде по їх території. Хоча так зазвичай показують саме те, що, ну, по землі. Ну, подивимось, щось мені прям сподобалось. І нам показало, що ми е, щось таке гарне зробимо. І показала на них. Так само, що це Україна зробить. Ну, хай так і буде. Можливо, це просто не на цьому тижні, бо для карти, карти і ці сроки, терміни, це взагалі не про що. У них своя стежка, <laughs> вони по ній йдуть, їм байдуже, що їх питає і про які терміни. Ну і давайте ще подивимось наприкінці, а що буде дуже важливого в світі, отаке відбуватися, що може якось, ну, для нас буде важливо, що ми, що може нас зачепить, або просто нам буде цікаво, або просто якось буде впливати на нас, ну і взагалі буде дуже всім відомо, що буде відбуватися в світі. Одразу ж першими картами випали. Це про світ. Ілюзія зупинки війни. Ілюзія зупинки війни. Отак от випало. Прям ілюзія, війна, зупинка. У них, це може, знаєте, що кажуть? Я ж питаю про світ, то це у світових якихось лідери, лідерів, або не тільки лідерів, бо тут лідера не показала, у них є ілюзія, що війну можна от зупинити. Це ж не закінчення, це зупинка. Далі йде про світ. Вони вважають, що вони керують тим, надавати нам допомогу, не надавати, розповідають нам все, як нам робити. Вони, вони головні, що вони головні, і вони нам, ну тут не показано, хто це саме, мені щось жодної карти не випало, хто це вважає, чи Європа, чи Штати, чи, ну, це от як по картам, то більше на Штати схоже. Знов показують от про світ, що будуть якісь, оце війна, перемовини на майбутнє.
Знов якісь, може, в світі, може, десь, може, такі десь будуть якісь перемовини. Ну, подивимось, що воно буде. Може, такі задіють якось. А взагалі дуже дрібні карти. От дуже дрібні, незначні якісь. Взагалі незначні якісь карти. Хто це буде робити таке? Десь по світу, от як <laughs> мені випадали оці дві карти на Росію, оце активні бойові дії, ну, для нас як було, як напад, напад, активний напад. І це теж активна карта, активний, активний рух. І це все відбувається дуже хитро, завуальовано. Це може по світу, до речі, показувати. От в мене далі випав, я питаю, хто випав король жезлів? От ніде зараз не випало, ні Росії, ні, ні, ніякої країни взагалі не, не показує мені, бо інші карти були б. Десь по світу, ну, це може, знаєте, я ж питаю про світ, оце може казати про те, що у різних точках може відбуватися якісь провокації, якісь підриви, якісь ще, ну, тобто, щось таке відбуватися, що буде дуже завуальовано, хитро, незрозуміло, типа, типа незрозуміло. До речі, оце може показувати навіть і запуск дронів по, ну, не показують тут, що це по Європі, але просто, що от будь-які провокації можуть відбуватися, бо провокації – це якраз оця карта хитрощів, підлості, оце щось таке може відбуватися по світу. Раз не показує де, то може бути багато цих точок. Далі показують, що от я тільки не ну, зараз спитаю, хто ж цей король? А ну покажіть, це що за король? До чого це він має відносини? До України? Ні. До Росії? Десь до світу. До якоїсь співдружності. Чомусь його зв'язують. Потім ідуть зміни. <clears throat> І я ж кажу знову про світ, от знову показують, у них в дом приходить, ну, до, от якісь військові, ну це ж військові дії, але це може бути і спецслужби. Оце ж король, він, ну, в мирний час він не показує на прям військових. Це можуть бути якісь спецслужби, але у них там в країнах можуть бути, і можуть ще бути, оце в країнах можуть бути жертви. Ну, коротше, показують, що по світу можуть відбуватися якісь такі провокації, з жертвами навіть можуть бути. І війна може розповзатися потрошку. От вона повинна розповзтися, бо весь час так показує. Ну, це таке в світі. І наприкінці хочу, от можете нам зараз, от щось таке для України, от щось таке гарне, от скажіть нам, от що нас чекає взагалі, от найближчим часом, зараз це не про тиждень, просто от щось таке добре нас чекає от в Україні. Просто можете нам підняти якийсь настрій. Покажіть нам щось гарне для України. Ну, в принципі, це гарне. Смерть військових і імператора. Я навіть не буду далі розкладати. Смерть армії, от взагалі от можна, це ж можна по-різному прочитати. Можна прочитати як смерть армії імператора. Імператор в мене це Росія, це російська влада. Хай таке буде. Не буду навіть нічого далі казати. Це для нас дуже-дуже приємно. Дякую. Все, все. Більше нічого не буду казати. Все. Дякую всім, хто додивився до кінця. Ставте вподобайку, якщо сподобалось. Пишіть в коментарях, що вас цікавить. До речі, пишіть. Я поступово збираю питання, які такі не, ну, одночасні, не, в смислі, в сенсі, не, не, не такі, що прямо от зараз треба подивитися, а в принципі. Пишіть все, що вас цікавить, я поступово буду збирати, розглядати. Дякую всім, всього найкращого, бережіть себе. До побачення.